Всім привіт, добрий день. Після роботи йду на пошту. Недалеко від нас відкрилося відділення, таке невеличке, маленьке. До речі, дуже зручно. От, тому думала, після роботи заїду, але була повітряна тривога, тому не вийшло. А зараз цією от вуличкою йду, хочу вам показати, от подивіться, яка шипшина. Просто шикарна. В цьому році, дивіться, скільки, скільки багато шипшини. Ну, якщо можна буде, то прийду, трішки нарву і насушу. Дуже корисна, чай, вітамін С для зміни, зміцнення імунітету. Ну і також трішки покажу вам зараз, е, ну, хто вже зі мною давно, то знає, що я ходжу цією вуличкою в Novus, або в Ашан, або в Епіцентр. От, і тут у нас є такий от будинок дуже гарний, з такою стіною. Е, називають як дівочий виноград, чи як правильно його називають, хто як називає. От. І навпроти оце цей будинок, а навпроти тут у нас, вірніше, у них от кури там, кролики навіть є. От, і бачите, як вони зробили. Тут теж от поставили е, пісочницю дитячу, тут іграшок накидали, і тут дітки приходять і граються, і дивляться на тваринок. А от це ця стіна, яка мені дуже-дуже подобається. Просто, просто фотозона. Шикарна. А зараз почне цей виноград е, змінювати колір на осінні такі кольори, фарби. Ну просто буде суперове. От. А ще якось я вам показувала, от такий, бачите, забір із якогось там, не знаю, що це за матеріал такий. От знаєте, як штучна ялинка або штучні квіти роблять з такого матеріалу. Теж е, доволі таки оригінально воно виглядає. Такий ніби як <laughs> екозабір. Так що от така ще вуличка, покажу вам, які в нас тут краєвиди. Багато дівчат мені пишуть, що дуже подобається їм, коли я показую наші е, такі от е, сільські та міські вулички. Горіхи падають. Сьогодні йшла з роботи, і мені горіх прямо впав під, ні, під ноги. Знаєте, от прямо під ноги. І я його роздавила і з'їла, і от дуже смачний, до речі, ось теж упав. І от цей тільки що впав, і навіть, бачите, роздавився.
От, і оці горіхи я дуже люблю. Вони, знаєте, такі ще ніби не висохші, не сухі такі, а вони такі трішки навіть вологі і соковиті, і дуже смачні солодкі горішки. Тому от так збираю. Ну, от бачите, вже трішки пройшла і вже все, все вийшла вже е, на урбанізацію. Е, цей масив, жилмасив невеличкий, уже останню чергу здали будинків. От, так що такі справи. Так, можливо, вітер і вам погано чути, тому довго не буду нічого такого розповідати. Пізніше ще щось, можливо, зніму вам і розповім трішки про, можливо, якісь мої плани. Хоча, кажуть, знаєте, що не потрібно дуже розповідати про плани, тому що вони не здійсняться. Ну, але так, трішки, знаєте, як ото кажуть, натякнути можна. Так що до наступної зустрічі. Так, я в Novus, от дивіться, оцей Сантрігель універсал, що я вам показувала, сорок чотири дев'яносто дев'ять. Можна було б знімати в магазинах, але бачите, тут завжди музика. Хочу звернути увагу, що в Novus зараз хороші ціни на купуй один плюс один. Один купуй, один... Я вже вдома, на жаль, відео прервалося на самому цікавому місці. Я вам хотіла розповісти, що в Novus зараз дуже хороші акції. Один товар купуєш, один е, дають тобі в подарунок. Так от, я купила от такі, е, значить, це паста із лосося, пастеризована, е, Веладіс. Така мені паста за дві штуки вийшла п'ятдесят шість гривень. Ну, зараз я вам покажу по чеку. п'ятдесят, п'ятдесят чотири гривні тридцять дев'ять копійок. Там е, ще було багато таких акцій, потрібно ходити, уважно дивитися. В принципі, вигідно. Деякі позиції вже розібрали, їх немає. Так, ну а тепер давайте подивимося, що я купила. Так, от купила нирки свині на двадцять одну гривну сорок дві копійки для котиків, шиї курячі на тридцять гривень купила, вони йдуть уже подорожчали майже по п'ятдесят гривень. Отака корівка, це бісквітна фабрика Харків з ароматом пряженого молока двадцять гривень. Такі от м, традиції галицькі, трубочки домашні яєчні теж ідуть по акції. Я вам, ні, не по акції, просто ціна непогана, мені оця торгівельна марка подобається. Зараз я вам скажу ціни по чеку. Хліб супертост. Так, далі купила три сосиски з філе і два, два, дві отакі сардельки. Вони йдуть з сорокавідсотковою знижкою. Сроки, все тут нормально. Таке масло вершкове, виробництво Литва, здається.
Так, десь я бачила, тут Литва. Да, Литва. Те йшло по акції. Молоко пастеризоване, теж хороша ціна акційна. Для котиків взяла отакий рол з курятиною і два, два фріскаса. Хороша ціна йде на чай «Три слони» чорний з бергамотом. І от така мівіна біф іде теж по акційній ціні. Так, давайте швиденько, поки мій телефон знову не розрядився, розкажу ціни. Так, значить, дві е, пасти е, е, з е, лососем п'ятдесят чотири тридцять дев'ять, хороша ціна. Так, сосиски йдуть п'ятдесят чотири сімдесят п'ять, мінус двадцять одну гривню дев'яносто копійок знижка. Так, масло оце е, Латвія, Литва шістдесят п'ять гривень, сардельки п'ятдесят сім дев'яносто чотири, мінус знижка двадцять три сімнадцять. Корм для котів Фріскас по десять дев'яносто дев'ять, печиво корівка дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, чай чорний тридцять гривень, хороша ціна. Так, корм оцей з курятиною, рол з курятиною, нирки, я сказала, двадцять одна сорок дві, шиї тридцять нуль дев'ять, для, за два пакетики, в яких два сорок, локшина, ну, оця локшина іде чотири. І так, хліб тостовий двадцять чотири п'ятдесят дев'ять і молоко теж хороша ціна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, дев'ятсот грам. Я його завжди беру, прекрасне молоко, два і шість відсотків жирності, тому ну, купую його, мене все влаштовує. Так, і також зайшла в Простор, в цьому Novus відкрився Простор, купила отакий засіб для прання порошкоподібний, Друзяки, це торгова марка, яка продається в Просторі, чотириста грам. Також взяла отакі серветки, перший раз беру таку марку, подивлюся, що воно тут і як. Дитячі серветки сімдесят дві штуки. І от взяла такий фітосон, якість та нормалізація сну, таблетки сорок штук. Тут подивилася хороший склад, тут іде у нас і е, значить, плоди глоду, комплексний засіб, плоди глоду, звіробою, пустирнику, шишки хмелю, а також магній та вітаміни групи Б. Ну, потрібно спробувати, тому що якось я останнім часом, не те, щоб я погано сплю, але сон такий неглибокий, постійно просинаюся і дуже погано засинаю. Ну і чек іде у нас електронний в Просторі, значить, серветки сімдесят дві штуки, тридцять дев'ять дев'ятнадцять, хороша ціна, друзяки, оцей пральний порошок двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять і еліксир, оця добавка дієтична фітосон шістдесят сім дев'яносто, чек на сто тридцять шість гривень шістдесят вісім копійок.
Так що от такі в мене були покупочки на сьогодні. Давно вже їх не показувала. В магазин ходжу, але вже вам говорила, що так періодично щось купую потрішки, а якщо щось є покупка більш така, більша покупка, то якось не вдається знімати. Ну, сьогодні все склалося, все чудово. Так що на сьогодні в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую за коментарі, за підписки, за хороші добрі слова на адресу мого каналу. Ну і до наступної зустрічі. Всім мирного, тихого вечора і ночі. Пока-пока, до побачення.